Не люблю спілкуватися з тещою. Вона постійно мене критикує. Їй нічого не подобається у мені. Готую погано, неправильно стираю, пилюку не витираю, сина її не варта. Розмови з тещею ніколи не складаються. Вона відповідає агресивно та різко. До нас не приїжджає і ніколи не запрошує до себе. З онуком не сидить і не виявляє бажання бачитися з ним. Вона не знає, скільки дитині років і чим він цікавиться. Теща любить проводити вечори з пляшкою та закускою. Подруги у неї такі ж. Дружина запевняє, що її мама завжди була такою. Ми просимо мою маму посидіти з сином. Зазвичай вона завжди допомагає, але цього разу в неї не вийшло. Потрібно було багато зусиль, щоб вмовити тещу подивитися за онуком. Вона не хотіла допомагати, бо їй не подобається наша квартира. Це пряма цитата. Як у такої черствої жінки виріс хороший та чуйний син? Теща приїхала з запізненням. Вона принесла сумку з книжкою та фруктами. Хоча б щось хороше. Вона пригостила онука бананом і стала уважно мене слухати. Я розповіла, де що лежить. Заздалегідь підготувала ігри, в які можна пограти з маленьким. Поки я пояснювала правила настільних ігор, син доїв банан. Дружина повернулася з гаража. Вона поговорила з мамою 5 хвилин, і ми поїхали на свято до друзів. Перше враження теща справила приємне. Наші сварки не повинні впливати на дитину. Вечір провели чудово. Додому повернулися о 2:00 ночі. Дружина пішла ставити машину в гараж, а я піднявся до квартири. Зайшов тихенько. Знімав куртку і взуття обережно, щоб не порушити чужий сон. У кімнаті включив світло і застелив ліжко. На хвилину мені здалося, що в квартирі занадто тихо. Я пішов до кімнати сина, а його немає. Теща теж зникла. Де вони можуть бути вночі? Я в істериці подзвонив тещею. Вона не брала трубку. Набрав номер дружини і висипав всі емоції на неї. Вона нічого не розуміла. Я плакав, ковтаючи слова. Дружина ледве зрозуміла, що сталося. Вона швидко повернулася назад, і ми вже разом шукали нашого сина. Телефонували тещею до самого ранку. Дозвонилися о 10:00. Я за цей час посивів. Виплакав всі очі. «Мамо!» – кричала дружина. «Де ви? Де наш син? Чому вас немає вдома?» Теща нічого не сказала. Вона пообіцяла привезти сина до 2 годин дня. Ми чекали її і хотіли почути пояснення. Теща виглядала не зовсім свіжо. Вона мовчки вислухала наші крики, а потім сказала: «Чому ви так переживаєте? Я сиділа вдома, як ви хотіли. Ви пішли на свято. Я теж захотіла. Чому я повинна сидіти і нудьгувати?» Онука не могла залишити одного. Взяла його до Людки. Вона не заперечувала. «Яка Людка?» – запитав я.
Моя подруга. Вона купила пляшку і закуску. Покликала до себе, і я поїхала, спокійно розповідала теща. Склалося враження, що вона взагалі не зробила нічого поганого. Її не турбували докори сумління. Можна було написати повідомлення або зателефонувати. Найкраще взагалі не погоджуватися, якщо сидіти з дитиною нудно. А за онука не переживайте. Я дала йому трохи червоного, і він спав всю ніч, широко усміхнулася теща. Що ти зробила? Дружина почервоніла від злості. На цьому моменті я втратила дар мови і мовчки пішов до кімнати. Моя теща – не подарунок. Ми не могли знайти спільну мову, але я ніколи не думав про неї таке. Як можна давати алкоголь дитині? Чого ти кричиш? Я тобі в дитинстві теж давала. Тоді ти не кричав, виправдовувалася теща. Мамо, ми тебе нормально просили посидіти з сином. Якщо ти не хотіла, могла б одразу сказати. Випалив я. Я почув, як відкрилася двері. Теща сказала останню репліку, і двері закрилися. Більше не буду допомагати. Потратила свої нерви на вас, а подяки жодної. Саме розбирайтеся зі своїми дітьми. Дружина повернулася в кімнату. Вона сіла поряд зі мною і запропонувала більше не кликати її маму. Я тільки за. За цю ніч я витратив річний запас нервових клітин. Ще довго приходили в себе. Нікому не побажаю пережити те, що сталося з нами. Переживаю за сина. Теща напоїла його протягом ночі. Так, вона сказала, що налила трохи. Я сумніваюся в правдивості її слів. Вона відкрилася для нас з нового боку. Мене заспокоює одне: більше ми не довіримо сина цій безвідповідальній жінці. Тепер буду залишати дитину тільки зі своєю мамою.